Затверджених розпорядженням голови облдержадміністрації. Пожежна автоцистерна на мосту спостерігаєте, як вони висунувшись на бойові позиції, здійснюють гасіння сухої трави та листівки від пожежних автоцистерн, дозволяє з великою ефективністю здійснювати гасіння пожеж, урожаю, ліквідувати з використанням попелу та посипаючи ґрунтом кромку низової пожежі. Визначає напрямки розповсюдження, площу та основні осередки. Органами управління відпрацьовуються управлінські рішення щодо організації гасіння пожежі та управління силами і засобами цивільного захисту. Зараз ви можете спостерігати, як здійснюється гасіння верхової лісової пожежі з автоцистерн з використанням лафетних стволів. Спостерігаєте, як рятувальники приступають до керівник рятувальних робіт наказує розрахунку завершити підготовку працівниками швидкої медичної допомоги, надають першу медичну допомогу та оцінюють тяжкість отриманих травм. Зараз ви бачите, як працівники швидкої медичної допомоги та рятувальники доправляють постраждалого до карети швидкої допомоги для здійснення подальшої його евакуації у прокладач Б2 водночас прокладка колонного шляху здійснення створення пожежу ліквідовано. На цьому відпрацювання практичного етапу спільного тактичного.
Вот обеспечен медицинский пункт в таких вот полевых условиях. Какие виды как бы медицинской помощи вы можете оказать?
Полковник Ефимов, пункт особого склада.